У дружини Владислава о другій ночі почались перейми. Вже на початку п'ятої приїхали до пологового, розповідає чоловік.
Їй сказали, іди лягай спи, поки ждемо, поки у тебе буде більше розкриття. І все. І вона пішла, ждала, каже докторам, що мені погано, мене починається перейми. Вона каже, жди, поки в нас буде пересмінка, жди, поки в нас будуть другі доктора.
За словами Владислава, дружина чекала понад 3 години. Інші лікарі прийшли після сьомої ранку.
Вони починають слухати серце дитини, серце дитини слабо б'ється, потрібно операційне втручання, вони роблять операційне втручання. Получається так, що вже достають, і дитина єле-єле серце дихає, вони роблять першу медичну допомогу. Цього замало, і вийшло так, що дитина, на жаль, погибла. Це був хлопчик, мій син.
Батьку дитини пояснили, дружина була не готова народжувати.
Нам сказали, що по регламенту вони повинні міряти серцебиття дитини кожні півгодини. Вони ці півгодини не міряли. Це нам сказала акушерка, та, яка міряла, сказав лікар, які були на цьому місці. Вони його не міряли. І вийшло так, що серцебиття падало, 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 і це привело до смерті дитини за счет халатності лікарів.
Владислав говорить, медики поводились зверхньо.
Тобто вона сиділа, ухмилялася, ніякого розкаяння не було. Він сказав, ну а що це бува, це дитина, що ми кожного повинні міряти чи кожного слухати. Тобто, і для нього це як вроді вони них конвейером умирають кожен день.
Першочергово лікарі визнавали свою провину лише частково, говорить згорьований батько. Він і наполіг на виклику поліції.
От задаємо питання, чому вони визвали поліцію, якщо зафіксовано є, вже так вийшло, що померла дитина. Ми цей факт хотіли затаїти, хотіли, щоб самі розібратися. У нас є свої юристи, ми будемо самі це розбиратися без поліції, не викликайте поліцію. Ну, ми взяли, викликали поліцію, як це повинно по закону бути.
Є певна процедура. Зараз оформлюються документи для того, щоб робити патологоанатомічний розтин. Приховати такі речі вони не приховуються.
Директорка пологового говорить, бригада визнає свою провину.
Проводиться колосальна робота. Що це таке трапилось, взагалі, незрозуміло. Кваліфіковані, висококваліфіковані спеціалісти, це таке допустити, це для нас це ЧП світового масштабу. Ну, я так вважаю, що ця бригада буде звільнена.
Справою вже займаються у поліції.
В подальшому за даним фактом будуть внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство» та за статтею 140 «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником».
Батьки сподіваються, що винні будуть покарані, хоча життя їхньої дитини вже не повернути.
А наша вагітність це була третя запланована, в них три рази у нас не вийшло завагітніти. Тобто це була дуже ждана дитина.
Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини СТС.
Тарифи на електроенергію для населення зростуть на 57%. Таке рішення ухвалив уряд.
Вчора уже на засіданні уряду було прийнято рішення щодо збільшення тарифу для населення до рівня 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину, починаючи з 1 червня.
Тобто нові платіжки з підвищеними цінами жителі Сумщини отримують у липні.
Тариф буде застосований без обмеження на всі кіловат-години, які буде споживати побутовий споживач. Тобто градації по кіловат-годинах вже не буде.
Зростання цін на електроенергію для населення пов'язане із скрутною ситуацією в енергетичній галузі, пояснюють фахівці.
На сьогоднішній день недоотримання коштів і відсутність повноцінної роботи ПСО у нас недостатньо кошти для того, щоб ми сплачували розподільчим компаніям, тобто обленерго. Постачальники не сплачують за передачу електричної енергії, тобто НЕК «Укренерго», і, відповідно, дуже напружена ситуація при закупівлі електричної енергії.
Загальна сума заборгованостей Енери – понад 700 мільйонів гривень.
Відповідно, наша заборгованість перед АТ «Суми Обленерго» сягає двохмісячної заборгованості, тобто 250 мільйонів, і чотирьохмісячна заборгованість перед НЕК «Укренерго».
Через таке суттєве недофінансування енергетики недоотримують коштів на відновлення критичної інфраструктури, яка постійно страждає від прицільних ворожих ударів.
Перелік пошкодженого обладнання вже більше шести сотень об'єктів, і значна частина цих об'єктів повноцінно не відновлюється, тому що у нас відсутні для цього коштів. І сума, оперативна сума, яка зараз нам необхідна тільки для відновлення пошкодженого обладнання, складає вже більше 230 мільйонів.
Разом з тарифом для населення підвищується і вартість розподілу електроенергії, тобто надходження до місцевої компанії «Суми Обленерго».
З 1 червня рівень тарифів складе 251 гривня 69 копійок за мегаватт-годину без ПДВ. Це плюс 19% до попереднього рівня тарифів. Для другого класу напруги 1669 гривень 88 копійок, плюс 18% до рівня попереднього тарифу.
Населення просять із розумінням поставитись до підвищення тарифів і не накопичувати боргів. Пояснюють, від цього залежить сталість проходження скрутних для енергосистеми часів. На отримання субсидій підвищення тарифів не вплине.
В плані напрямку людей, які отримують субсидії, абсолютно нічого не зміниться. Люди, які мають можливість отримувати і мають право субсидії, вони будуть отримувати ці субсидії, в них ці права ніхто не забере.
Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, новини СТС.
На початку сесійного засідання Сумської міської ради традиційно обранці зачитують депутатські запити. Один із запитів від представника фракції «Європейська солідарність» Вадима Акперова стосується скандального питання про комерційну забудову у природоохоронній зоні біля озера Чеха. Він нагадує колегам, що за 2 місяці до повномасштабної війни у грудні 2021 року було ухвалене рішення про створення довкола озера парку Чешка для збереження зеленої зони.
Голосували про створення парку Чешка на нашому озері для того, щоб унеможливити будь-які там маніпуляції з цією територією. Ще через місяць було передбачено фінансування на ці роботи, але ще через місяць, всі пам'ятаєте, що розпочалася війна.
Вадим Акперов впевнений, є підприємці, що, користуючись воєнним часом, намагаються закріпити і розширити у природоохоронній зоні власний бізнес.
Ми прийняли 23 грудня 2021 року, якраз перед війною, рішення про створення парку Чешка. І ми тоді говорили з вами про те, що для того, щоб не витрачати кошти, оформити документи на цей парк у форматі в рамках природоохоронної зони. Чому не виконано досі рішення Сумської міської ради 23 грудня 2021 року і не оформлені документи на парк?
Керівник департаменту ресурсних платежів дає свою відповідь.
Там сформовані ще додатково дві, одна точно земельна ділянка, там, де було висаджено дерева ще до війни, під рекреацію також. І в процесі, ну, парк створення, я не готовий зараз сказати, на якому етапі, але рекреаційна зона навколо озера Чеха, яка передбачає собою відсутність будь-якої забудови, крім визначеної законодавством, вона є на даний час.
Однак відповіддю посадовця частина депутатів не задоволена.
Я думаю, що вони просто забули про це рішення, бо воно там за місяць до війни було прийнято, потім розпочалася війна. Я все це розумію, що тоді, можливо, було не на часі.
Ще одне звернення депутата фракції «Європейської солідарності» до керівника департаменту інфраструктури Олександра Журби.
Потрібен документ про чітке зонування території біля озера.
Є природоохоронна зона, яка вже визначена давним-давно. Це територія там близько 28 гектарів. Це майже вся територія, ну точно там 100 метрів від озера Чеха. Це повністю територія, яка вже оформлена, яку є документи. Окремим рішенням ми вже робили і зроблена територія впорядкована там, де намагалися висаджувати дерева. До речі, які там 3 рази садили, вони позасохли всі. В рамках цієї природоохоронної зони її потрібно взяти, накласти на рішення наше і буде готові документи про парк. Сподіваюся на швидку реакцію департаменту.
Депутати переконані, озеро – важливий рекреаційний об'єкт для великого мікрорайону, але подальше насичення його берегів комерційними об'єктами негативне для водойми. Вадим Акпіров переконаний, документ про зонування, який підготують у департаменті інфраструктури, слід обов'язково винести на громадське обговорення, адже сумчани мають висловити свою думку, яким бути сумському парку Чешка.
Першочерговим кроком повинно бути зонування території і, відповідно, для того, щоб ми показали, що де теоретично там може знаходитися. Ми сьогодні ще раз вимагаємо, щоб все ж таки розпочався цей процес оформлення безпосередньо парка Чешка, який проголосований. Тобто міська рада повинна просто виконати рішення, яке вже прийнято.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.
Державний ліцей-інтернат імені Харитоненка на момент повномасштабного вторгнення налічував близько 400 кадетів. 24 лютого всіх курсантів вдалося евакуювати.
І з самого ранку, коли вже було ясно, що почалась війна, була організована евакуація кадетів. Під керівництвом ліцею, генерал-майора Світла, його заступників, командирів рот, всі ліцеїсти до 14 години були повністю евакуйовані.
2 березня росіяни нанесли авіаудар по кадетському корпусу.
Я знаходився тут, адміністрації чули, я сам село Залізняк, як іме летіла ракета ця, впала тут.
У вересні минулого року кадетку перереєстрували із Сум у Хмельницький, проте посадовці вважають, що заклад має повернутись до рідного міста.
Хотілося б створити певні умови для того, щоб ці хлоп'ята, які перенесли серйозні фізичні, моральні, щоб вони могли тут навчатись, захищати в майбутньому нашу батьківщину, свій народ, тому що це будуть справжні захисники.
Громада міста Суми має бажання відновити історичну справедливість, зберегти наші традиції. І, звісно, це для нас дуже важливо, тому що ми неодноразово зверталися про те, щоб повернули ліцей В наше місто.
До Сум прибула міжнародна делегація фонду «Партнерство за сильну Україну», аби визначити обсяг необхідної підтримки для відновлення.
І ми бачили, як це систематично, як Росія атакує культурні об'єкти, як цей об'єкт, наприклад, і тим часом атакує вашу історію, вашу ідентичність і вашу культуру.
Now, seeing what is being done here to fix this astonishingly amazing architectural complex.
Коли я бачу, що тут зроблено, щоб відремонтувати цей прекрасний, дивовижний архітектурний комплекс, у мене перехоплює подих.
На відновлення будівлі, якій понад 100 років, необхідно 200 мільйонів гривень. Таку суму озвучили на зустрічі з викладачами та батьками вихованців ліцею.
За нашою ініціативою ми написали відповідно листа міністерства для того, щоб нас підтримали щодо відновлення тут ліцею по підготовці майбутніх захисників нашої батьківщини.
Міжнародні партнери планують надати фінансову підтримку.
So I'm happy to be part of the partnership fund that helps the restoration of this building complex as part of healing the community after the difficult period last year, and of course the war that still continues.
Я радий бути частиною партнерства, яке допомагає відновленню будівельного комплексу, як частини зцілення спільноти після складного періоду минулого року і, звичайно, війни, яка все ще триває. Сильна громада може прийняти майже будь-який виклик.
Ми вас підтримуємо, будемо вас підтримувати скільки, стільки потрібно.
Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини СТС.
Гімалаї – це любов і пам'ять назавжди. У Сумській міській галереї відкрили виставку світлин сумчанки і тренерки секції альпінізму Віри Паненко. Більше півстоліття жінка присвятила місцевому клубу туристів-альпіністів і роботі із дітьми. Говорить, цю виставку організувала саме до ювілею клубу.
Я взагалі планувала до 60-річчя свого клубу туристів-альпіністів. Ну, потім мені чуйка, як гора. І серії, ну що ти дивишся вперед, оглянись. Я оглянулась, і 70 років першого сходження, самого першого в світі. В 53-му році, 29 травня, піднялись Едмунд Хілларі і Норгей Тенцинг. Вони піднялись. І я думаю, ну сам Господь, я присвячую Евересту, а тут така дата.
Гімалаї – місце, де час тече інакше або зовсім завмирає. Місце між небом і землею, куди неодмінно хочеться повернутися. Так Віра Паненко говорить про свою подорож до Евересту. Тоді, у 2009-му, разом із командою вони піднялись на пік Гокіорі висотою майже 5,5 тисяч метрів. І саме тоді Віра Паненко зробила ці 60 світлин, на яких життя і побут місцевих, колорит, традиції і, звісно ж, гори.
Я пішла подивитись, мені хотілося подивитись, пройти тими тропами, пофотографувати. Як учитель математики я зробила дуже просто. Якщо клубу 60 років, то фотографій повинно бути 60. І їх тут якраз 60 фотографій, і кількістю фотографій вони святкують ювілей клуба, а змістом ювілей першого сходження на Еверест.
Віра Паненко працює головою дитячого клубу альпіністів 35 років. За цей час виховала багато успішних і талановитих спортсменів, говорять колеги.
Все, що робить Віра Андріївна, завжди на найвищому рівні. І її спортсмени, вихованці, клуб, виставки – це завжди в нашому місті на найвищому рівні. Тому я вважаю, що це людина одна з тих людей в місті, на яких воно тримається. Тримається і культура, спорт, і розвиток майбутній, бо дуже багато її вихованців підкорили найвищі висоти.
Це мій вчитель, да, мій вихователь. Зустрілися ми з нею тоді, коли я була ще на перших сходинках в альпінізмі. І вона тоді дуже допомогла мені, тому я зараз маю такий досвід і в альпінізмі, і як керівник, і як тренер, і як інструктор. Тобто це, ну, дуже, як кажуть, знаєте, дуже важливо, щоб в вашому житті зустрілася людина от саме в той час, коли це дуже потрібно. І тоді ваше життя може піти по дуже цікавому шляху, і ви можете досягти дуже високих вершин. Не тільки Евересту, а вершин у житті.
Віра Паненко – кандидат у майстри спорту із альпінізму, інструктор-методист другої категорії, а за сумісництвом уже 25 років член Національної спілки фотохудожників України.
Дуже шикарна фотовиставка, дуже незвичайна. І саме головне, що такої виставки за останній період у нас такого в місті такого не було. Це щось взагалі незвичайне, я б сказав, без іншої якоїсь планети навіть.
Це не перше, ми вже багато їх таких виставок бачили і з Евересту, і взагалі з Тибета, там, з Індії і таке інше, з Грузії. От, і завжди це просто зібрання людей, які знаходяться під куполом енергетики Віри Андріївни.
Відвідати виставку можна до 11 червня. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС. Колабораціонізм на Сумщині. Чи впливає прикордоння на збільшення фактів співпраці із агресором? Ця тема стала предметом обговорення за круглим столом експертної думки на телеканалі СТС.
Ми сьогодні поговоримо про те, як застерегти наших людей, як розповісти їм, як їх убезпечити від таких сумнівних іноді ситуацій в сенсі їх законності, як себе поводити.
Як треба реагувати.
Правоохоронці порушили десятки кримінальних проваджень щодо зрадників та колаборантів, людей, які здавали ворогу позицію, коригували вогонь. Одним словом, допомагали росіянам нищити все українське.
Люди різні. Хтось в перший день пішов, взявши те, що було поруч, зброю. Хтось став волонтером і робили коктейлі Молотова. Хтось став на шлях колаборації, колабораціонізму і на шлях зради. Люди різні, люди здійснюють свій вибір.
Лише у 2022 році від дій окупантів постраждали понад 2 тисячі жителів Сумщини. Загинули 158 цивільних, дев'ятеро із них – діти.
Хтось страждає, хтось вмирає за нашу незалежність, а хтось здає наші позиції. І ми маємо особливість, ми Сумщина, ми прикордоння. І саме ця обставина багато на що впливає. І ми вже маємо деяку інформацію, ми маємо вже певний досвід, ми маємо вже вироки.
Як суспільству реагувати на прояви колабораціонізму, як допомагати правоохоронцям викривати зрадників та як усім разом придушити рух посібників ворога, обговорили експерти за круглим столом. Деталі вже днями в ефірі телеканалу СТС. Новини СТС.